Пане Різник, вам в продовження цієї теми розуміємо, що тут є дуже багато також і юридичних аспектів, які варто поговорити, ну і про відповідальність. Тобто, якщо простими словами пояснити нашим глядачам, тому що тема, в яку багатьом треба зрозуміти от простими словами, так, що тут не так, зараз пояснив нам пан Юрій, вам слово, що не так із цією ухвалою, чому не мож, чому без погоджень депутатів не можуть ухвалятись такі рішення?
Зрозумійте правильно, на сьогоднішній момент і в Україні, і в переважній більшості країн, окрім, окрім деяких, існує верховенство права, суть якого закладено ще багато-багато віків до нас, починаючи ще з римського права, суть якого зберігається протягом всього, всього періоду поколінь. Коли, відповідно, являється, у нас є дві типи, два типи посад. Являється так званий е, тип посад, е, які мають мандат, тобто категорія посад, які являються обраними, і є категорія е, службовців, які являються призначуваними. Відповідно, обов'язки е, особи, яка являється обраними, тобто його обрав народ і довірив йому певний, е, певний об'єм повноважень, не можуть бути покладені на особу призначувану. Це так само, якби, грубо говорячи, замість президента України виконував обов'язки прем'єр-міністр замість голови Верховної Ради. Тобто і президент, і, відповідно, голова Верховної Ради являються посадами обраними. Відповідно, аналогічна структура е, побудована на всіх типах ради. Тобто, е, таким чином, щоб зберегти єдину суть вертикаль і єдині повноваження, яким чином здійснюється делегування тих або інших повноважень. Однак, в силу того, що Андрій Іванович в нас по традиції являється міським головою, відповідно і по традиції здійснює делегування своїх повноважень. Хоча закон України про місцеве самоврядування покладає обов'язок у випадку відсутності міського голови на секретаря, тобто іншу особу, яка являється обраною народом. Адже секретар являється один з депутатського корпусу, якого обрали на свою посаду серед числа депутатського корпусу, а не на відповідних заступників. Однак протягом вже там більше там, десяти років часу Андрій Іванович з великим задоволенням обов'язок е, підписання тих або інших документів, які йому не до вподоби, чи розпорядження грошима, покладає на своїх заступників. Адже, як він вважає, їм можна довіряти. Тому така ситуація, відповідно, відбувається. Зокрема, крім, грубо говорячи, самої текстовки документу, є велика кількість зауважень до самої процедури підготовки рішень виконавчого комітету. Адже На сьогоднішній момент наш виконавчий комітет Львівської міської ради сам затвердив собі регламент. Не рада, яка повинна регламентувати його роботу, а відповідно виконавчий комітет сам собі. Ну, незважаючи навіть на те, він передбачає певну процедуру підготовки візування рішення і винесення її в зал. Тобто, аналогічно, як в Львівській міській раді є питання підготовки проєктів ухвал, аналогічно процедура застосовується і до процедури рішення виконкому, тільки в більш спрощеному варіанті. Відповідно до того ж порядку денного виконавчого комітету, проекти рішення виконавчого комітету повинні оприлюднені бути за три дні до дати їхнього винесення. У виключних випадках, які, відповідно, являються надзвичайні ситуації, погашення, відповідно, невідкладних обставин, які можуть трапитися на території, допускається невідкладне прийняття рішень. Однак воно було, воно повинно бути пов'язано з подоланням катастроф, нещасних випадків або інших речей. У всіх протилежних випадках важко зрозуміти логіку чиновників, які станом на друге березня готували проект ухвали і винесли її на розгляд Ради, і Рада її відхилила. Після того через два тижні готують проект рішення виконавчого комітету і виносять на розгляд якби вже іншого органу, пробуючи отримати позитивний результат. Тому в нас е, мало того, що відбувається, е, грубо говорячи, зловживання е, владою певним, певним суб'єктним складом, а й е, перевищення повноважень. Крім того, як озвучив товариш Ломага, е, об'єм фінансування, який передбачений даним кредитним договором, становить понад один мільярд гривень.